Це третя серія «Напад на мелонів». Поїхали. Так. Пішли далі. Я думаю, що тут не дуже опасно. Нам потрібно дійти до точки. Тому ми йдемо. Нікуди не йдете. Бийтеся зі мною. Що ж, ну добре. А-а-а. Ха-ха-ха, ви такі слабкі. Получай. Добре. Ох ти ж. Мінус другий. Що ж, получай прямо в... Ох ти ж, я його вбив? А. Командире, нам потрібне підкріплення. Срочно! Що ж, я скоро прилечу до вас. Буду як підкріплення. Що ж, я... Тут нікого немає. Пішли далі. Ох, тут чорт, тут заражений титан. Чорт візьми, та він ж найсильніший з усіх титанів. Що ж нам робити? Що ж, руки вверх. Ага, зараз я тобі покажу. Що? Не працює? Получай. Чому не працює навіть це? Тоді я буду битися з тобою. Що ж, я поклав його на землю тримати, поки ти забереш захватчика. Що ж, я спробую забрати захватчика, не повредивши його. Якось спробую, але ж не зможу, напевно. Вже бачу захватчика. Видаляти? Так, ціною всього. Так, я його забрав. Без ушкоджень титана нашого. Тільки от вилізти назад не можу. О, все. Відпускай. О, що зі мною произошло? Чому моя защита від ядра пропала? І де моя рука? Тебе захопили. Тут нічого страшного немає. Ми тебе відхопили. Підеш за нами? Та ні. Я полетів на свою базу.
Да, ми хорошо попрацювали. Він полетів до нас на базу. Що ж, то йдемо на лабораторію? Так, йдемо. Вся лабораторія. Я оголошую, на нас нападають гусі. Що ж, друзі, полізли до них на базу. Думаю, в них багато людей. Нам потрібно цю базу захопити, тому вперед! Надо гусів! Що ж, я останній гусь цієї армади. Ти не думаєш, що я такий слабкий, як остальні? Так, получай. Що ж, блін, що ж там наверху такого цікавого може бути? Ха? Ох ти, ще три, на. Я сильніший, чим ті, з якими ти бився тоді. Рычажок хована. Угу. Ага, то тут ще й главнокомандуючий. Що ж, на. Не получилось? На. Ай, помер я. Ах ти чорт, він поламав це стекло. Ай. Лети туди. Ну ладно. Що ж, хоч щось змогли захиститись. Що ж, ми змогли пообороняти цю базу доволі хорошо, вижило лише троє. На наступному наступі цих падл ми точно помремо. Що ж, я вмію самовосхилятись, тому зараз точно тебе вб'ю. Ех. Ех. Ах ти ж, стекло! Що ж, ціною життя я зміг це зробити. Я прийшов розрушити всю вашу базу. На жаль, тільки я трошки багнутий, можна ось так сказати. Ха-ха-ха. Я розморожу це стекло. Ага. Що ж, получай. Не попав я. Ну що ж, на. Ви розгромили всіх гусів, тоді я розгромлю вас. Що ж, почти все, де ще є один. Угу. Навіть не знаю де. Я розгромлю цю базу.
Що за не так просто. Я не дам тобі цього зробити. Адже ця база на мелонам, а не вам. Поганим мелонам, а я за них. Що ж, ну а на це ми будемо закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями цим відео. Всім пока-пока. Ну, пустимо на два лайка, буде четверта часть напад на мелонів. Точніше серія. Пока-пока. Підписуйтесь.